Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Представники патрульної поліції організували свято для дітей до Дня вишиванки. Учасники мали змогу розмалювати поліцейський автомобіль. Захід організували задля того, аби налагодити взаємовідносини між поліцією і громадськістю. І сьогодні ми про це поговоримо в ефірі Першого міського. До нас у гості завітала Ольга Макарченко-Грановська, тимчасово виконуюча обов'язки начальниці відділення зв'язків з громадськістю полку патрульної поліції в місті Кривий Ріг, управління патрульної поліції Дніпропетровської області ДПП. Я вас вітаю, пані Ольго.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, трохи про акцію, ну, трохи детальніше про неї.
До Дня вишиванки ми організували такий патріотичний захід, метою якого було поєднання сучасних традицій та традицій нашої національності. Діти розмальовували службове авто, прикрашали його візерунками, орнаментами традиційними для нашої держави. І також ми створювали, так скажімо, стікери вишиванки, які діти мали змогу самостійно розмалювати на свій власний розсуд. Метою заходу було не тільки лише створити, популяризувати нашу національну символіку, а й зміцнити довіру між поліцією та громадою.
Угу. Так, а яка кількість людей долучилася? Діточок?
До акції долучилися близько 30 дітей разом зі своїми батьками. Також, думаю, ми гарно вибрали локацію, тому перехожі також люди долучалися. Тобто достатньо велика кількість людей була долучена до цієї акції. Тобто це свідчить про те, що громада зацікавлена і їм цікаво проводити і брати участь у заходах разом з поліцією.
Угу. А які розваги от проводили? От ви говорили, що розмальовували автомобіль. От розкажіть трохи детальніше про це, там фарби, як ви там надавали, ну, трошечки детальніше.
Так, ми створювали, ми вже неодноразово проводили такі заходи, тобто щороку ми такі заходи проводили. І, відповідно, трошечки було досвіду з минулих років. Тож ми певні орнаменти вже створили самі, підготували їх, і діти тільки брали, наклеювали там за допомогою підручних матеріалів. Також ми взяли фарби, щоб діти мали змогу вже самостійно розмалювати службове авто. Тобто цікавим було те, що вони мали змогу самостійно доторкнутися до службового автомобіля, не просто там подивитися, так, а ще й нанести на нього такий гарний орнамент.
Угу. Ніби вдягнути у вишиванку, так, автомобіль.
Так.
Так, а які враження були у присутніх під час заходу? Ви ж, мабуть, спостерігали, от що ви побачили?
Враження у дітей були надзвичайно позитивними. Вони з захопленням все це робили, тому було видно, що для них це вперше. І бачити поліцію з іншої сторони, із сторони підтримки, взаємодопомоги, співпраці, так, для них це було надзвичайно захопливо. Тобто дійсно панували щирі емоції, яскраві такі погляди, посмішки, тому ми і діти, я думаю, були задоволені.
Угу. Так, а як запрошували дітей на захід? Ну, ви говорили, що хтось долучався, так? Просто перехожі. А як, в принципі, ви от розповсюджували інформацію?
На жаль, поширити інформацію через соціальні мережі нам не вдається, тому що зараз воєнний стан, так, і ми не можемо, тобто, ну, там, провокувати нашого ворога.
Не можна? Угу.
Да? Тому ми співпрацюємо зі школами, ми шкільні офіцери поліції, і ми запросили учнів однієї з шкіл, яка знаходиться поруч, для того, щоб вони взяли участь у такому заході. Також ми повідомили адміністрації торгівельного закладу, вони радо нам допомогли, надали свою локацію через те, щоб і інші наші громадяни, наші містяни могли долучитися до нашого заходу. Тож ми теж <laughs> дуже дякуємо і адміністрації торгівельного закладу.
Угу. Так, а як взагалі відбувається процес налагодження відносин поліції з громадськістю?
Як приклад, ось цей захід. Тобто подібні заходи, вони завжди важлива частина процесу налагодження нашої взаємодії. Ми регулярно проводимо зустрічі з дітьми, дорослими і з громадськістю, проводимо різні конкурси. Також ми співпрацюємо по лінії шкільних офіцерів поліції, тобто за кожною школою закріплений офіцер поліції, який постійно знаходиться в взаємодії із закладом, із дітьми, із педагогами, надає всіляку допомогу, надає інформаційну допомогу. Тобто саме такі заходи допомагають, можна сказати так, об'єднати поліцію та громаду.
Угу. Так, а як часто ви розповідаєте дітям про правила дорожнього руху? Ну і, в принципі, наскільки, от, на вашу думку, вони обізнані у цьому питанні?
Ми регулярно проводимо заняття в закладах нашого міста, це не тільки школи, це дитячі садочки. Також ми співпрацюємо із дорослим населенням, проводимо заняття у автошколах, також долучаємо максимально і інші, це можуть бути навіть державні установи, приватні установи і так далі. Тобто максимально наголошуємо на дотриманні правил дорожнього руху. Щодо обізнаності, так, діти обізнані, видно, що з ними проводиться робота, але ми робимо акцент саме на повторенні правил дорожнього руху, тобто ми їм нагадуємо, говоримо, що дійсно Знати це одне, але потрібно ще пам'ятати та виконувати. Оце головна умова дотримання і виконання правил дорожнього руху.
Угу. Так, і от ще стосовно акції таке питання. Ви говорили, що ви не вперше проводите, ви щороку. А чи плануєте, можливо, надалі проводити ось такі акції?
Так, це наша не перша така подібна акція, подібний захід. Саме щодо цього заходу, щодо Дня вишиванки, ми проводимо його щороку в цей день. Ми намагаємось охопити і залучити усі верстви нашого населення і провести максимально в будь-яких куточках нашого міста. Тож минулого року ми проводили в Металургійному районі, в цьому році вирішили взяти громаду Покровського району і провести захід там. Тому якщо до не сьогоднішнього заходу, то подібні акції, заходи ми проводимо майже щодня і під час навчального процесу, під час канікул. І не тільки дітей залучаємо, а й дорослих також. Але щодо сьогоднішньої акції, то вона особлива, тому що вона поєднує не тільки патріотичне виховання, а також виховання поряд з творчістю, поряд з безпекою і, відповідно, зміцнює наші зв'язки із громадою.
Угу. Так, ну що ж, пані Ольго, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Так, я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Ольга Макарченко-Грановська, тимчасово виконуюча обов'язки начальниці відділення зв'язків з громадськістю полку патрульної поліції в місті Кривий Ріг, управління патрульної поліції в Дніпропетровській області ДПП. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Олександра навчається в 3 Б-класі гімназії номер 125, що на 5-му Зарічному. Разом із своїм класом та вчителями завітала до паркінгу поруч розташованого торговельного центру із цікавою місією. Тут патрульні поліцейські Кривого Рогу з нагоди Дня вишиванки, які щороку відзначають в 3-4 травня, влаштували цікаві активності. Прикрасили службові авто в орнаменті вишиванки та стікери розмальовки в цікавих візерунках. Дівчинка ще змалечку знає, що вишиванка – це наше національне вбрання, яке має велике значення для українців.
Вишиванка – це народний одяг, який він як оберіг. Червоний на вишиванці – це означає любов, а чорний – це журба. Мені подобається вдягати її на якісь народні українські свята.
Погоджується з дівчинкою і її однокласниця Мілана. Свою ошатну вишиванку та віночок вона придбала, аби на всі українські свята бути вдягненою відповідним чином. Не дивлячись на свій досить юний вік, знає, що символізують кольори національного вбрання.
Вишиванка – це наш народний одяг. Червоний колір значить любов, а чорний – журба.
Я її одягаю на свята різні. Мені вона дуже подобається.
Подібні спільні школярством міста культурно-просвітницькі акції та заходи патрульні поліцейські Кривого Рогу проводять на регулярній основі. В такий спосіб встановлюється діалог із підростаючим поколінням та довіра до правоохоронців.
До Дня вишиванки патрульна поліція організувала для дітей особливе святкове дійство, аби разом з молодшим поколінням вшанувати українські традиції. Сьогодні наші юні учасники мали змогу розмалювати службовий поліцейський автомобіль в орнаментах вишиванки, символі національної єдності та ідентичності. Також діти долучились до творчої зони, де власноруч розмалювали стікери розмальовки з вишитими візерунками. Ми віримо, що саме такі заходи не лише сприяють патріотичному вихованню, а й допомагають дітям краще зрозуміти, що поліція завжди поруч. Ми відкриті, доброзичливі і готові завжди підтримати.
Наприкінці заходу, який тривав майже годину, всі учасники, і діти, і вчителі, і патрульні поліцейські, зробили велике спільне фото на пам'ять. І подібні зустрічі, звісно, планують проводити і надалі в різних куточках Кривого Рогу. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.